Вітаю! Я Аріна Аріцина. Я професійний організатор простору та засновниця соціально-освітнього проєкту «Академія порядку». Вже майже понад три роки я розвиваю в Україні науку піклування про оселю. Я навчалась цьому у провідних фахівців зі Сполучених Штатів Америки.
Сучасні технології та власні напрацювання дозволили мені створити авторську методику, яку я поширюю на онлайн, а також офлайн конференціях та фестивалях. Разом з командою однодумців проводжу відкриті тренінги та майстер-класи. Академія порядку співпрацює з сімейними клубами, школами для свідомих батьків, з проектами, які спонукають до екологічного мислення та підтримують ідеї помірного споживання.
Та основна наша місія – вивільнити людей з-під завалів прихованого мотлоху, навчити правильному розташуванню дійсно потрібних речей у просторі та позбавити сучасних чоловіків і жінок від потреби витрачати дорогоцінний час на примітивне, безсистемне прибирання. Я стверджую, що сьогодні існує таке прибирання, після якого безлад не повертається, а порядок легко підтримується за лічені хвилини. Складання речей з Таума гарантує порядок, що тримається вічно.
Понад п'ятсот слухачів з двадцяти двох країн світу вже пройшли навчання в Академії порядку і змогли взяти під контроль свої будинки. Ми вчимо видобувати час у просторі, оскільки вивірене розташування речей і коректна навігація дозволяють економити до вісімдесяти хвилин на добу. Це майже півмісяця в перерахунку на рік. Ви могли б присвятити ці дорогоцінні хвилини собі і своїм близьким. У чому ж інновація, спитаєте ви, адже кожна жінка, що себе поважає, вміє це робити змалечку. Так, але різниця між професійною організацією простору та звичайним прибиранням така ж сама, як між виконанням однієї тієї ж арії солістом опери «Ла Скала» та відвідувачем караоке-бару. Це як грати у футбол. Майже всі вміють, але технічно професіонал на кшталт Роналду значно відрізняється від аматора з надвірної команди. Та нарешті майже всі вміють готувати, але залюбки ходять до ресторану та без хибної сором'язливості смакують вишукані страви від шефа.
Порядок – це справжня наука, яку може опанувати кожна людина, особливо та, якій початково бракує природньої організованості. Це ж вкрай нераціонально у двадцять першому столітті витрачати по півгодини щодня на пошуки другої шкарпетки.
Та існують суттєві перешкоди у розвитку нової галузі, що має назву професійна організація простору. В межах України в умовах пострадянського мислення важко просувати нову культуру відносин у побуті. Перша перешкода – звичайний людський осуд. На відміну від американських чи навіть європейських жінок, наші співвітчизниці, побоюючись осуду суспільства, соромляться визнати, що не можуть впоратись з безкінечними справами. Сьогодні вони залишаються віч-на-віч з проблемою господарювання. Багато хто страждає від докорів та звинувачень. Ми прагнемо донести до масової аудиторії правду про велику аферу під назвою «Домашня жіноча праця». Ми оголосили презумпцію невинності для стомлених домашніми справами жінок. Звинувачена невинна, доки не пройшла курс професійної організації простору.